Всім привіт! Це проєкт Психологічний пазл, і ви слухаєте його на радіо Місто над Богом. З вами я, його ведуча Вікторія Павелко. Сьогодні ми з вами будемо говорити про щастя, що це взагалі таке, і як дійсно бути щасливою і щасливим. А в цьому нам допоможе розібратися психолог Сергій Богданов. Привіт! Так, привіт, друзі. А, ну, давай почнемо з того, що таке взагалі щастя. Ну, я розумію, що це дуже суб'єктивно. Для така. кожного щастя, це своє, але є якийсь такий стандарт. Ну, є параметри, мабуть, ну, про так, яким так, можна. Так, Окей, параметри. Um, ну, щастя, це, от я для себе таке формулювання знайшов більш точно, це результат системного е вистроєного життя. Угу. Ну, тобто сюди там позитивні емоції, різні почуття, це ж відноситься так. різні стани. Сюди відноситься в першу чергу фізіологія це коли mm -hmm. в тебе є задовіль... задовільнені твої потреби на рівні фізіології. Mm -hmm. Потім емоції це коли в тебе є емоційне задоволення життя когніції. Ось. І коли ти соціально активний. Тому що ми такі стайні е, тваринки. От ще ті тваринки бувають. А ось на рахунок компонентів. Їх є три, правильно ж? Так, ну можна таких основних три назвати: три компоненти. Яка між ними різниця? Там емоційно. Я в першу чергу, так щоб було зрозуміліше, для себе знайшов таке. Дві системи є. Це система виживання і система процвітання, я так би назвав. От. До речі, в мене саме така інтерпретація прийшла після того, як декілька разів Біблію прочитав. Ось. І система виживання, вона там, там зовсім інші правила. Там правила на рівні задовільнити свої потреби. Система процвітання це вже про самореалізацію, а не про задовільнення потреб. Дуже багато людей живуть хронічно в системі виживання. Ось і дуже мало людей живе в системі процвітання. Зазвичай в системі процвітання там, якби і фінансова складова е, також часто прив'язана, е, тому що е, ну багаті люди, я не кажу дінжаті, знаєте, є дінжаті, ті, які тимчасово ну, багато це дуже суб'єктивно. Тобто це не тільки це багаті тільки гроші. фінансово так, та, так, та. Так. сюди, і емоції відносні, які так, ти в сам середині. Так, так, і твій, твій світогляд, твоє бачення зазвичай багата людина. Вона може втримати гроші. На протязі життя і передати покоління. А бідна людина від слова біда, вона зазвичай на емоції потратить ці гроші рано чи пізно. Це людина, в якої тимчасово тимчасово є фінанси. Окей, okay. а на рахунок є ж якісь певні такі фактори, які визначають рівень щастя людини? Задоволеність своїм життям? Один лише. Um, ну я б взяв би основний параметр чи ти задово. Наскільки ти задоволений своїм життям? Окей, okay, але ж буває напевно такі випадки, коли людина, наче задоволена, там все в людини є. Там прекрасна сім'я, там бізнес, власний будинок, там котик чи песик. Ось діточка. Але ну наче все Можна є, але сидіти... вона не вважає себе щасливою, так. Ну, тому що вона не задоволена своїм життям. А може людина взагалі бути в монастирі, в неї нічого немає свого, немає сім'ї, не може бути діток, задоволена. І вона буде задоволена життям, а може не сидіти в монастирі, а займатися чимось, що її дуже захоплює, і також бути задоволена в цілому своїм життям. Це залежить від того, наскільки ти дійсно задоволений життям. А що ти задоволений, це. Ну, от як гаджет. У тебе ж є телефон? Ну так. От якщо. От як ти вважаєш, для телефона, щастя, це що? <гум> а, ну, напевно, бути зарядженим. Так, абсолютно вірно. <гум> для телефону бути зарядженим. А ще краще, коли. Для телефона, коли зрозуміло, де рядом розетка. Коли під рукою є розетка. І головне, що є зарядка. не Зарядка, так. Є зарядка, є розетка. Тобто, є оця система, як ти можеш заряджатися. Тобто потрібно себе заряджати. Так. Окей. Коли в тебе вже червоненьким світиться, то ти будеш нещасний. дії зробити? Я чула про щоденник вдячності, чи лист вдячності, як він правильно називається. Лист, напевно, чи? Коли ти розписуєшся. Дивись. Я вважаю, це все трошки фі... фі... фігньою. Ну, давай так, суб'єктивне. <рес> комусь можливо, це ж підходить, ні? Комусь, Хіба? Під... комусь підходить, але це дуже малій кількості людей це підходить. Ну, дивися, давай по факту, а, прикинь, в тебе якась трагедія, проблема, чи не вистачає грошей там на їжу чи на адекватне життя? І, я пишу і ти сидиш і да. пишеш листочки вдячності. Тобі якось це допоможе? Ну, це ж бред. О, угу. це, це фігня повна. А, тут зв'язано це з задоволенням своїм життям. Опять же, кажу суб'єктивно, тому що, наприклад, цар Соломон а, він ходив в туалет на дирку. Ось вікно прикривав шторкою, бо вікна не було, а, не спав на шкурах, і він був задоволений, бо він на фоні інших він був цар. Uh -huh. Соломон розуміти, от все. Це, це суб'єктивно. А зараз, наприклад, там люба пенсіонерка має унітаз на дирку, як цей соломон не ходить, при цьому не задоволена життям. Тобто, це факт. Це факт, що встановлює чи будеш ти задоволений, чи не будеш. Це оточення, в якому ти живеш. Твоя, твій статус серед того, що ти живеш, він оприділяє, чи будеш ти задоволений. А це задоволення определяє, чи будеш ти щасливий. Ну і напевно не тільки те, що тебе оточує, а те, яким ти себе робиш всередині. Адже це ж в першу чергу. Ким, ти, відчу... роль. Ким ти відчуваєш ну, себе та... в цьому оточенні? Але тобто не так ну, а чому знову оточення? А, ну, ми, тому що ми стані. Наша психіка стайна. Ну, дивись, на цьому маркетинг весь працює. Ти можеш. Ну, окей. Пристав, в тебе немає одежі нормальної, в тебе немає їди нормальної, в тебе немає житла нормального. Може, я тоді буду щасливою. Ти будеш тоді щасливою. Ну, а хто зна. Можливо, я там буду на якомусь острові без людей, без нікого. О, о малю, якщо я буду на Якщо ти будеш в монастирі, де такі самі люди, то ти там можеш бути легко щасливою. Якщо ти будеш на безлюдному острові, то ти також будеш там легко без цього всього щасливою. Ну, добре. А якщо ти будеш знаходитися серед якомусь гарному місці, наприклад, в Нью-Йорку, то навряд чи ти будеш себе щасливою почувати. Тому так, це я дивлюся навколо і себе порівнюю автоматично, як я в цьому, хто я в цьому, який мій статус в цьому. Хочеш чи не хочеш, мозок так працює. Дуже важко це не враховувати. Є люди, які менше це враховують, наприклад. Але все одно в якійсь мірі враховують. Є люди, які ну, навчилися так, що там моє уявлення про себе не залежить від того, що в мене є, чи де я знаходжусь, чи який в мене статус, від цього всього не залежить. Моє уявлення про себе. Тому що я вважаю себе там сином Божим. От, наприклад, і, і я найкращий, я обалденний і без цього всього. Ну чи можна так всю сторону піти? Ну так можна. Ну опять же, це уявлення про себе оприділяє твоє щастя. А ось дивись, є ось таке твердження, що щастя вважають не станом, а процесом. Чи дійсно це так можна назвати? Mm. Що щастя це ну, не стан, в якому людина перебуває, а певний процес, який в неї є. Я. Філософіка така? Я... Та? я думаю, що він пов'язаний, цей стан пов'язаний з процесом, але це не. Не але про... не можна процес. його вважати таким, та? так? Так. Давай дивись, а як можна покращити стан щастя свій? Давай про це. Ну давай але, думаю, це дуже все так індивідуально. Хіба ну, ні? Ну, Для так. кого щастя це після роботи прийти поспати? О, я, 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 а я такий їду зараз щастя? на передачу а. і так спати хочу. Думаю, щасливий я чи ні. Думаю, ні, я нещасливий дуже спати хочу. Не щасливий? Ні, я спати дуже хотів їхав. Нічого перехочеш. О, те що, то, які є. А, ну, наприклад, чим менше ти залежиш то, що в тебе є, не оприділяє, хто ти є. Це один із параметрів, який тебе приближує до щастя. І коли ти зрозумієш, цей, усвідомиш цей момент дійсно. От. Є багаті люди, в яких тимчасово є гроші, є бідні люди, в яких тимчасово грошей немає. А, тому і те і інше тимчасово. А якщо ти усвідомлюєш цей момент, що то, що в тебе є, не определяє, хто ти є, ти можеш бути на один крок ближче до щастя. Ну, це на один крок тільки. А, а скільки потрібні років зробити? Щоб задоволення. Ну, от я систему, наприклад, пояснюю, як я це бачу. А, задоволення а, чи задовільнені твої потреби з точки зору а, виживання? Це їжа, це сон, отакі от речі. Вони також твій рівень щастя. Вони базові потреби повинні, щоб вони були вчасно задоволені. Саме вчасно задоволені. Ну, як піраміда людських потреб. Так, базові. дуже, дуже ага. багато залежить. А, від того до мене звертаються люди. допустим, там сім'я зараз працюю з ними, сім'я віруючих, служащих в церкві, там таких духовних і, і по грошам не бідних, і живуть в Америці. От і допустим, там із-за того, що в людей четверо дітей вони вчасно не відпочивають, не вистроїли цю систему, і вони нещасні. Тобто вони духовні, високодуховні, вони е, в кожного свій автомобіль в сім'ї. Розумієш, Тож це, це не, не ті високодуховні, що їсти не маєш. Тож в них і їжа є, і жити їде, і є де, і в кожного своя машина, і живуть в Америці, і е, в них є духовні поняття, от, все, і уявлення про себе, вони розуміють, що не залежить там. Вони це все вистроїли, але елементарно вони просто фізично фізіологічно не відпочивають вчасно, тому що у них четверо дітей. Все, вони нещасні, вони хронічно нещасні і і це треш. Ось. Тому такі прості речі, фізіологічні потреби, в сні в відпочинку. ось Це от один параметр. да Другий це то, що є, не определяє, хто ти є, а третій параметр. Це як ти соціально реалізований, наскільки ти займаєшся тим, що тобі подобається. Да? Тобто ти реалізовуєш якісь свої таланти, що, -що тебе захоплює, от, від цього також залежить. І тому я кажу, що щастя це результат системного такого вистроєного життя. Тобто, якщо ти вистроїв ці параметри, вистроїв, щоб у тебе твої. Базові потреби були заповнені, вистроїв життя так, щоб ти мог реалізовуватися, і вистроїв життя так, щоб ти вчасно відпочивав. ось Все. Ну Вважаю, от, якщо це система, твоя особиста система, і в кожного це особиста система, так. Для кожного це ну по-різному. ось Ну Коли ти вистроюш це в систему, свою особисту, то впер. Ти будеш щасливий, тобі ну, буде кайфово. У будь-якому випадку потрібно шукати щось, що дійсно тебе робить щасливим. Тобто це ж, але це ж не тільки сонце, можливо, якась фізична активність, якесь хобі, Кожна нове. Своєць. Ну так, індивідуально йде. Так, ну в залежності від того, чого не вистачає. Потрібно і інше, і сон, і активність. Ну, ну це ну, зрозуміло. Ну, наприклад, оце як гаджет заряджати. Тобто, от я сідаю і прописую. Такий е, листок, на якому параметри, що ми заряджає мене як гаджет. Наприклад, там, мене заряджають е, в день сон. Я сплю 30-40 хвилин в обід кожний день, от тільки що, до речі, проснувся, чогось спати хотів. А до речі, науковці казали, що це погано. Дуже круто. Ну, типу, що погано спати в, в, в день, не вночі в То... день, коли ти перериваєш свою активність ну, взагалі дуже круто. От, і коли я людям це рекомендую, вони входять в цей режим дуже класно. Особливо після 40, якщо тобі вже 40, от після Немає. 40. Це взагалі бімба просто. От. Ну, буде, я ну, ну, для любої людини. Ну, дивись, я 30-40 хвилин дрьомаю, ось, і потім я як ніби тільки проснувся, в мене енергія. Я набагато ефективніше працюю. Мене це на це за умови того, що вночі також спита довго. Мене Правильно? цьому навчив один дядько. Він мультимільйонер, мій хороший знайомий. Ось, який мені дав систему е чотири рази відпочивати. Перший раз це раз в день. От він каже: от я лягаю, то що в мене багато процесів, бізнеса, угу. багато спілкування, багато зустрічей. І єдине, що мене от, мені допомагає, це от системне системний підход до життя. От я каже, я системно до відпочинку підійшов і е таким чином стабілізував і зміг кайфувати від життя і такий ефективний вископ. Процесний спосіб життя мати. Тому Ну це важливо. Багаті люди зазвичай от якраз це структурують дуже-дуже чітко. І от він порекомендував колись мені спати в обід лягати. І я з тих пір і роблю кожний день. ось Я в три години лягаю спати, буває в 2:30. Ось, десь 2:33 в цей. Період я лягаю півгодинки дрьомаю, просипаюся. Сьогодні в 2.30, напевно, що ліхтає. Да, сьогодні в 2.30. І, <с і <с просто <с красавчик такий ух, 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 От. а по, Це раз в день, потім раз в неділю обов'язково. Тобто один день, коли все все ти до побачення, телебачення всім. Просто Ось. відпочиваєш. І сьогодні. ти відпочиваєш так. один день, так, ти можеш цей день. а що таке відпочиваєш? Це коли ти робиш те, що тобі дійсно в кайф. Це як, не, не знаєте, як там, о, я проведу день з дітьми. День з дітьми в мене субота. А неділя це мій день. Я в цей день взагалі буду робити, що хочеш. Я буду спати, гуляти, піти в ліс, посидіти. Все, йдіть всі в баню, діти йдіть, всі йдіть в баню. Ну, це мій день. Все, я в цей день роблю, що я хочу. Захочу жінкою провести жінку, якщо вона згодна. Якщо вона каже, в неї також це її день. Захоче разом провести мене, співпало, значить, проводимо. Не співпало, значить кроби хроб, кожний, що хоче. Ось. А третій. Це раз. В неділю третій раз в місяць обов'язково раз в місяць це подорож у нас. От. Ну, ми вдвох з дружиною збираємося і їдемо з Ночовкою. Обов'язково з Ночовкою. Тобто потрібно змінити локацію, де ти відпочиваєш, буд, відпочиваєш якісь нові емоції, це якась подорож. Ми сидимо, сід, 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 вибираємо місце, якесь гарне, їдемо туди, там ночуємо, подорожуємо, гуляємо, от, потім приїжджаємо. Получається, тобто, два дня, одна ніч. А четвертий? А, а четвертий це раз в рік мінімум на 30 днів. 30 40. 40 да. Чому? Тому що а, першу неділю йде адаптація в людини до відпустки. А другу неділю йде присищення таке. От, на, на, наситись потрібно. І ну, ми знаємо, що якщо ми дві неділі відпочиваємо, то, то вже така друга неділя, кінець другої неділі, вже тошнити від відпустки починає. Вже так воно якось надоїдає. Вже після 10 днів починає надоїдати. Тобто дві неділі йде оце до перезагрузки. І тільки після двох неділь починається перезагрузка мозга і психіки, е, переключається в другий режим. І от після двох неділь е, пішла третя неділя, е, йде це, як тебе вже перетошнило, і ти все одно стаєшся відпочивати. Ти вже починаєш по-настоящему перезавантажуватися тільки на третій рік. І хотіти неділь. додому. Так, да, хотіти додому, і оце. Тоді відбувається перезавантаження, і тільки на четверту неділю в тебе вже, вже ти все вже ти перезавантажився, перезагрузився, вже все тебе вже протошнило. І ти тільки на четверту неділю приходиш до аналізу, і ти починаєш починаєш аналізувати своє життя, аналізувати свої дії, аналізувати свій рік. Тобто ти аналізуєш стратегії свого життя. Це дуже важливо, тому що більшість людей так живуть, тако, як білка в колесі, і у них не доходить до того, щоб ну, немає часу на те, щоб сісти і стратегію свого життя почати відстроювати. Дивіться, олігархи, ну, це не ті, що крадуть. Є політики. да, от Я називаю тих, що в політиці, то це не олігархи, це політики. От. А що не можна таке казати в ефірі? Боже. От. А олігархи. а... Олігархи, наприклад, це люди, які думають наперед, на майбутнє, на покоління. Оце справжній олігарх. Угу. Це в Я якого розуміло. плани на покоління. В політиків плани на 4 роки. Угу, а в олігарха плани на покоління. От тому для того, щоб ти міг думати на покоління, то для цього потрібна така перезагрузка. І тільки на четверту неділю відбувається це. Угу. Я зрозуміла. Дякую тобі <сум> за такий кейс, як ми можемо відпочити і насититися цим щастям. Я нагадую, що це проєкт Психологічний пазл. Я його ведуча Вікторія Павелко, і до нових зустрічей, па, -па. Практичні поради. Досягнення гармонії і внутрішнього спокою. Психологічний пазл з Вікторією Павелко.